Здрастуйте! Це лист з майбутнього. Ми запрошуємо вас у ваш дім, в вашу оселю, до ваших реальних джерел. В календарі знаменних дат є свято – День Землі, в який по традиції привертають увагу людей до збереження ресурсів планети. Для забезпечення сталого розвитку цивілізації необхідне розуміння стратегії виживання, безперервного прогресу країн. Модель сталого розвитку спрямована на пріоритети сьогодення і майбутнього в однаковій мірі, а особливі надії покладаються на освіту.
Давайте подивимось на один день з нашого життя. Вранці ми прокидаємось, ідемо в дитячий садок, на роботу, ввечері додому, телевізор і спати. І так кожен день. Хіба таким має бути наш життєвий шлях? Які картини ми малюємо в своїх мріях? Діти бачать майбутнє таким, якого вони прагнуть. Цей образ спонукає до дій, які можуть наблизити це майбутнє. Нехай всяка наша дія буде радісною, ціннісною і такою необхідною, як дихання. Мрії здійснюються тільки тоді, коли ми приймаємо рішення йти вперед.
Діти бажають жити в чистому місті. Нехай зараз воно буде казковим, а цей образ спонукає їх до дій, які можуть наблизити майбутнє. Діти діють не тому, що бояться наслідків екологічних проблем, а тому, що хочуть жити в найкращому світі.
Реалізація ідеї освіти для сталого розвитку передбачає засвоєння дітьми, а через дітей їхніми батьками, надзвичайно важливих навичок сталої поведінки, без якої неможливе створення та існування суспільства стійкого благополуччя.
Завдяки використанню різних форм впровадження освіти для сталого розвитку у дітей формуються основи особистісної зрілості, засвоєне протягом тематичних днів, в ході занять, ігрової діяльності закріплюється і, ми сподіваємося, залишиться актуальним, щоб стати життєвою звичкою, а дитина буде в змозі перенести зразок поведінки в інші обставини.
Слідуючи законам освіти для сталого розвитку, ми намагаємося будувати освітній процес так, щоб одержати відчутний, навіть очевидний результат сформованості базових компетентностей доцільної в соціальному смислі поведінки в процесі вирішення проблемних ситуацій провокацій, коли дитина має можливість поділитися чи ні з іншим тим, що потрібно йому самому.
Занадто важко змінити прагнення людини, її поведінку. А якщо з дитинства формувати систему цінностей, яка визначить його вчинки, дії майбутнього, як допомогти людині стати людиною? Ідея полягає в тому, щоб привчити дітей робити добрі вчинки, сформувати у них позитивні цінності та доброзичливі відносини.
Ми можемо вирішувати завдання, які в майбутньому змінять наше життя і життя всієї планети. Дорога в майбутнє – це не те, куди ми йдемо, а те, що ми створюємо самі. Все, що замислюємо, відбувається нашою силою, нашим розумінням своєчасності дій. Цінуй час життя, приклади зусилля, подолай перешкоди на благо нашого спільного дому, планети Земля.